На Хмельницькому майдані Незалежності майже в 20-те прозвучала «Плине кача». Живим коридором городяни зустріли труну із тілом Олександра Цисара. У серпні 2014 року загиблого мобілізували до лав Збройних сил України. Боєць із позивним «Шип» проходив підготовку в Академії сухопутних військ та був направлений у 93-ю механізовану бригаду, яка захищала Донецький аеропорт. 12 червня 2015 року чоловік підірвався на міні під селищем Опішна. Військові, які прийшли віддати останню шану герою, розповіли, що той користувався шаленим авторитетом і повагою серед побратимів, був стратегом та, як кожен із них, мав свої мрії.
Шкода прощатися з людиною, яка дуже мало прожила і дуже мало зробила на цій землі. Вона не мала права так швидко йти. Він мав велику місію виховати дітей. За весь період, що я його знав, це була сама прекрасна людина, відповідальний, чесний, доброзичливий.
У старшого лейтенанта залишились дружина, донька і двомісячний син, якого Олександр ще встиг забрати з пологового будинку. Співчуття рідним, близьким та друзям бійця висловили очільники міста та області.
Заради того, аби українська держава відбулася.
Саме із-за того, із-за таких героїв, як Олександр, сьогодні ми тут живемо спокійно, мирним життям. Хлопці не словом, а ділом доказували всім, як треба, і показували, як треба захищати батьківщину. Краща пам'ять нас – це, звичайно, перемогти.
Після прощання громада провела покійного, стоячи на колінах. 36-річний командир взводу мріє виховати сина справжнім патріотом України. Тепер хлопчик ростиме, пам'ятаючи про героїчний вчинок свого батька, але лише із розповідей.